Красивий Ванкувер. Особливо, коли цвітуть вишні, магнолії. Усім привіт! Ви на каналі Sikorka. І в мене сьогодні сьомий день на Wegovy, і я хочу розказати, як цей тиждень у мене пройшов, тому що завтра я буду колоти собі другу дозу. І так, як ви знаєте, хто знає, я на Wegovy на стартовій дозі 0,25 мг. Це початкова стартова доза, її колять місяць. І ось в мене пройшов тиждень. Скажу так, я дуже багато чула, що пропадає апетит. Поки що він у мене не пропав. Я хочу їсти так, як я їла. Я, наприклад, навіть вночі можу гортати TikTok. Я бачу рецепти, і я голодна. Я хочу їсти. Але дійсно я помітила, що я не доїдаю. Бувало таке, що до Wegovy я не доїдала, але більше, частіше я переїдала, ніж не доїдала. Коротше, я на прикладі покажу, просто звичайна їжа, сфотографувала, просто щоб зрозуміли. Бо, якщо чесно, напевно, я б доїла. Я роблю порції собі нормальні, великі, до яких я привикла поки що. Майже нічого не змінилось, але, звичайно, це без шкідливих снеків чи ще чогось там. Звичайна домашня їжа поки що, тому що я нікуди не ходила, не знаю. Ось тут буде видно, десь прикріплю. І це плюс. Я ніби реально наїдаюсь швидше. Навіть не то, що швидше. У мене таке було до Wegovy реально. Я їла, і я розумію, що це вже стоп, що потрібно зупинитись. Але я просто хотіла доїсти, і не просто хотіла доїсти. І в мене завжди кожен мій прийом їжі мав бути для мене десерт. Ну, звичайно, десертом могло виступати будь-що. Наприклад, це могло бути фрукт, або дійсно десерт, або якесь тістечко, або манго, просто манго. Це для мене десерт, але це обов'язково після основного прийому я обов'язково маю пити каву з десертом. Я не знаю, це моя просто звичка така. І я так живу <laughs> і жила. І дійсно зараз я дивлюсь на ту тарілку, от я дуже голодна, я їм, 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 і я наїдаюсь, і розумію, що я просто реально не хочу їсти. А колись я їла так, що в мене вже болів шлунок. І я не зупинялась. Типу, мені треба доїсти. Чомусь таке було, таке було. Коротше, розкажу, що ще було в перші години, одразу як я тільки вколола. Після першого уколу, коли я вколола, я відчувала таке легке затерпання, ніби навіть оніміння, і мені трохи було Страшно. Я, коротше, пам'ятаю, я лягла, щоб заспокоїтись. Що не розуміла. Але, коротше, на наступний день це все пройшло, це тривало десь реально пару годин. А я просто ще так вечором засинала з такими переживаннями, хвилюваннями, думками про це. Коротше, зранку, коли прокинулась, нічого вже не було. А також, я думаю, що це реально треба казати, і буде цікаво, стілець, про стілець. До Wegovy він дійсно був м'якший. Після Wegovy, 2 дні після Wegovy стілець був твердіший, ніж зазвичай. Але це не то, що був закреп, але він був твердіший. Після 2 днів все стало, як було до Wegovy. З таких змін це все. Більше нічого. І я сьогодні важилась зранку, і у мене майже 1 кілограм 950 грам. Тобто я схудла майже на кілограм за тиждень, і я майже нічого не змінила у своєму харчуванні, просто не переїдала так, як могла би. Навіть, якщо подумати, це в мене дуже досить велика вага, я так не важила реально ніколи, мені страшно, можу показати. Ось тут можна побачити мою найнижчу вагу, ну, відколи я в Канаді, тому що ці ваги я купила десь 2,5 роки назад. 64 кілограма і найвища 91,35. Та це просто жах. І оце я так як схудла на 1 кілограм, це ніби нічого, але по самопочуттю реально щось мені дало. Я не знаю, або це кілограм, або просто, але мені стало якось життєрадісніше жити, чи що, щось таке. Тому що в мене була якась страшна апатія. Я проходила там різні тести, і це мені взагалі показало важку депресію. Коротше, як воно йде, мені подобається. Коротше, підсумовуючи це відео за перший тиждень, у мене не було жодних побочок. Апетит був, який був, реально я хочу їсти. Я, можливо, це на наступний тиждень чи зі збільшеною дозою люди не хочуть їсти. Я постійно бачу і чую, що зовсім апетиту немає. У мене є апетит такий самий, реально. Так, підсумовуючи це відео. Побочок немає, апетит такий є, як і був, але дійсно не доїдаю все. Точніше, не як не доїдаю, не переїдаю, як робила це до цього. Також про емоції, наприклад, ну, у мене більше підйом емоцій, ніж апатія. Мені хочеться кудись ходити, кудись виходити.
Більший підйом. Дякую за те, що дивилися це відео. Якщо вам цікаво, підписуйтесь на канал.